Податківці Рівненщини знайшли В'ячеслава Пугайка. Директор інвестиційно-будівельної компанії «Інвестжитлобуд» оголосили у розшук в кінці вересня. Його обвинувачують в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах.
Завдяки, знову ж таки, пресі ми його розшукали, він знятий з розшуку.
Податківці не знають, де знаходився бізнесмен. Персонально вони його також ще не бачили. Адвокат В'ячеслава Пугайка зв'язався із слідчим і повідомив, що його клієнт нікуди не зникав.
Якщо людина його немає за місцем реєстрації, він не з'являється, оголошується розшук. Це не означає, що людина десь сидить в підвалі, чи там він ховається десь. Всі передбачені заходи, які були здійснені, його не встановили. Ну, людина таким чином вирішила здійснити піар певний.
Досудове слідство на стадії завершення по справі ще одного зниклого бізнесмена, а саме Анатолія Полюховича, уродженця Зарічного. Чоловіку інкримінують ухилення від сплати податків та підробку документів.
На даний час Полюхович буде знайомитися, йому будуть пред'явлені матеріали досудового слідства для ознайомлення. Після ознайомлення з матеріалами кримінальної справи, в разі заявлених клопотань вони будуть розглянуті, і кримінальна справа підлягає направленню до суду.
Саме суд і поставить остаточну крапку у справах двох бізнесменів. Нині вони перебувають на підписці про невиїзд.